І так, покажу вам урок, як збирати кубик-рубік. <laughs> От. Дивитесь, який колір. Зелений до зеленого. Сюди. Оранжевий зверху має бути. Значить білий, білий тут. Зелений. То всередину. Дальше. Синій тут. Жовтий. Жовтий, синій, оранжевий. Отак. Цей зверху. Далі. Цей не так. Отак. Потім жовтий, білий, оранжевий, перепрошую, білий сюди. О! Цей сюди і цей зверху. Ух ти, блін. О! Все. Кубик-рубик складений.